Слава нашому Господу, брати і сестри, що Бог дав нам добрий час перед Його святим лицем, і ми є на цьому місці. Ми тільки що чули таке слово добре, і ми знаємо, що Господь так побудував наше життя і дав слово своє, щоб ще ми на землі знали, що ми спасенні. Тобто ми не так, як в православній церкві, що там прийдемо, то там буде видно, хто спасенний, хто ні. Бог так не хоче. Бог дав нам слово, що ми все прийняли і зробили те, що від нас залежить, і мали переконання вже на землі, що ми будемо з Богом. Брат переді мною говорив про ті взаємовідносини, і це така важна тема. Ви знаєте, що, чого воно говориться? Того, що ми знаємо, що ми всі на небі будемо жити в великому контингенті людей, знаєте? Там буде дуже багато людей, навіть більше, як тут нас є. І якщо ми тут не научимося всіма жити, то там нас треба буде ізолірувати. Ну, ви знаєте добре, що є такі люди, що вони не можуть щось в колективі жити. От спокійно, як тільки той чоловік прийшов, то зразу все горить. І кажеться, або такі є діти в хаті, а велика сім'я, то як батьки їдуть, то діти просять: тату, заберіть його з собою, бо то буде все. І коли батьки його забирають, то в сім'ї спокійно. Но як та дитина є в хаті, то вже немає ніякого спокою. Тому для нас, дорослих, дехто не хоче в церкві ходити, десь там ходить собі, то ходить, то не ходить, ховається. Ви привикайте до церкви і до людей. Тому що в противному випадку вас чи нас треба буде ізолювати там. Ну, ви знаєте, що ізоляція там тільки одна. Там немає ніяких комнат, перевиховань на ліву сторону. Тому є над чим нам подумати. Перед тим, як ми будемо молитися, брати і сестри, я хотів би так само, щось похоже до того, що брат сказав, так само мені поклалося прочитати пару місць. Деякі місця я скажу своїми словами, а деякі прочитаю. Перше місце я буду читати – це повторення закону. Я вважаю, що вони для нас важні. Це 32 розділ, 4 вірш.
Він, тобто Господь, скеля, а діло його досконале. Всі бо дороги його справедливі. Бог вірний і кривди немає в ньому. Справедливий і праведний він. Це місце колись я вчив, то я просив всіх проповідників, щоб вивчили на пам'ять. Коли вам кажеться, що щось не так, то ви просто це місце маєте знати на пам'ять. Хоч по-російськи, хоч по-українськи, хоч по-англійськи. Слідуючий текст я прочитаю книга Приповісті Соломонових, 28 розділ і 5 вірш. Люди лихі правосуддя не розуміють, а шукаючи Господа, все розуміють. І так ще нагадаю, є Малахії, книга Малахії. Це в нас книга Малахії, другий розділ, і читаю з 17-го вірша. 2:17. Словами своїми ви мучите Господа, та й питаєте ще, чи ми мучимо? Говоренням вашим, кожен, хто чинить лихе, той добрий в Господніх очах, і він у них уподобання має, або де Бог правосуддя? Знаєте, так банально звучить, що ми можемо ще мучити Господа. Коли кажемо, де Бог правосуддя, де правда по-нашому. От як цю правду хотілося б сказати пару слів. Ви знаєте, що ми всі люди на землі розуміємо, що таке справедливість. Це коли робиться правильно все. Коли доброму дається добре, а злому дається зле. Все справедливо, ми кажемо. І я думаю, що ви, напевно, участвували в якихось конфліктах і розділяли, чи дві сторони мирили. І ви зробили справедливо одній і другій стороні. Може, не тільки ви, ще люди. І ті сторони не були довольні, тому що кожна сторона казала несправедливо. Навіть якщо ви віддали більшу частину стороні тій, то все рівно було несправедливо. Я чув таку історію за сліпого, вбогого, що просить милостині. І в їх така там він не один просив, ще там багато. І в їх така був порядок. Вони збирали всі милостині і ділили. І він там сліпий, він все мацав руками, і він все обіжався, що йому давали саме найменше завжди.
Ну і ті вже жебраки зібралися і тако між собою рішили. І сказали, давай все, що зберемо за день, йому віддамо вже. Бо ж він постійно каже, що йому саме менше дають, собі забирають. І вже вони за той день, що там напросили, і принесли йому і дали. Ото твоє, і мовчать. І він там мацав, мацав те, що вони, і каже, ого, ого, якщо ви віддали оце, то мені, то яке ваше? То скільки то у вас осталося ще, якщо ви цього, що мені віддали? Тоже було несправедливо. Я ще прочитаю отаке місце, яке буде торкатися нашого Господа приповісті Соломонових, 16 розділ, 11 вірш. Вага і шальки правдиві від Господа, все каміння вагове в торбинці, то діло Його. Оказується, що самий справедливий суддя – це Бог. Ми не сумніваємося в тому. І він все балансує всю вагу справедливо. Я не знаю, я тут тієї ваги не бачив в Україні, може і зараз воно там, напевно, є на тих базарах. Ви знаєте, там така вага на базарі, як ви купляєте, там з одного боку тарілочка лежить, з другого боку тарілочка, а посередині такі гусочки. І коли вони ці всі вирівнюються, що людина ложить, туди, значить, шальки кладуть, а туди товар. І коли воно вирівнюється, оті гусочки порівнялися, тоді правильна вага. Правду знаємо. І ми дуже на оте дивимося. Ну і там, щоб воно дзьобик в дзьобик було. То сказано, що всю вагу, яку на землі, що всі справи балансує, вирівнює Бог. Пам'ятаєте, що доля одного патріарха майбутнього Якова привела в дім його дяді Лавана. Він так не хотів іти туди, може й не планував, але так склалося життя, що він мусив туди йти. Ну, до родича свого. І він трошки там, ви знаєте, пожив. І його питає дядя Лаван, чим тобі заплатити? Він каже, що я... І він з ним, з дядьком своїм, був дуже щирий. Но дядя не був щирий з ним.
Я буду за твою дочку Рахіль служити тобі 7 років. Ну, якби я теж маю дочок і батько. І він виставив по щирості, думаючи, що цей дядя Лаван догадається, що служити за дочку і за його, то треба щось дати, тому що то ж і благодать, що твою дочку беруть. Но дядя не догадався. І не одного року, і не другого року, і не цілих 7 років якось забув. Потім ще на 7 років забувся за другу дочку. Щось забув. І коли вже йому Яків каже, слухай, коли ж я буду робити для свого дому? А, от, ага, ну да. Згадав. Що ти хочеш, чим тобі платити? Але я не за то, брати і сестри, і коли в нього вже пішли худоба, пішло багатство, то з Лаванової сторони було, і з його дітей було несправедливо, каже він, бачиш, збудував тут собі. Але Господь збалансовував оту вагу. І ангел каже до Якова, я бачу, що тобі виробляє Лаван. Я бачу, що він виробляє тобі. Коли ми не бачимо, що нам виробляють, то бачить Бог. І він ще його доганяє, хоче забрати, але каже до нього Бог, не говори йому ні поганого, ні доброго. І він бігає і каже, то мої, діти мої, ну, дочки мої, все моє. Вроді то несправедливо, але це Божа вага вирівнює це все і каже, якби не був би зі мною Бог мого батька Ісаака, то ти відпустив би мене ні з чим. Коли ми дивимося на його сім'ю, ми важні речі говоримо, не подумайте, що ми казки розказуємо. То ми дивимося, що йому попалося так дві жінки мати. Я не думаю, що він зразу планував. І Господь розподіляє і каже, Лію він не любив. Бог дав їй сім'ю.
Або менше любив. Рахіль любив, получила любов чоловіка. Одна получає дітей, друга хочеш любов, мусиш втрачати те. Тобто Бог справедливо все робить. Ми кажемо сьогодні, дивимося на своє життя, так тяжко комусь тут даже сидіти, старшим особливо. Ну ви ж не лежите. Бог вирівнює вам. Ви не лежача людина, ще щоб вас лежали. Вам не робили операцію в лікарні на 300 тисяч. Ви в лікарні ще цього року не були. Ви кажете, вам так погано. І можуть люди бути незадоволені. Коли ми читаємо Луки в Новому Завіті, то там сказано, що одна жінка прийшла, намазала Ісуса Христа миром. Вона була грішниця, ноги, волоссям витерла. В плані оцієї всієї компанії, яка там зібралася, воно виглядало несправедливо. Но ми кажемо, що вага вся в Бога. Він збалансовує оці гусочки. Якби він був би пророк, знав би, хто прийшов. І Господь до нього каже: слухай, я тобі щось хочу сказати. Бачиш оцю жінку? Ну, бачу. Бачу, що то за людина. От дивися, ти замітив, а ти як? Я прийшов в твій дім, ти води на ноги мені не дав. Ти поцілунку мені не дав. Вона ноги цілує. Ти мені голову маслом не помазав, вона ноги помазала миром. Ось, дивися, де справедливість. Вже він після того вже більш нічого не говорив. Буває і наша така справедливість. Тільки його біля нас, ну так, в тілі немає. Якби він був би, він нам пояснив би. І ми так само, напевно, б мовчали. Ви знаєте, що Деколи Бог пояснює цю несправедливість. Коли Бог призиває Савла, і він там сліпий 3 дні, і каже, там один учень Ананія був. І Бог каже до Ананія: Ананія, йди до нього, там на таку-то дорогу, помолись, він тепер молиться. Ананія каже: Господі, Ананія не згідний з таким призивом. Я чув, що оцей чоловік зла багато зробив твоїм святим. І Бог йому пояснює. Іди, він вибраний моя посудина. Але далі для Ананії каже, щоб Ананія заспокоївся. Я покажу йому, скільки він має пострадати за це. Має збалансоване все бути. І я думаю, якщо той Лука писав дії святих апостолів, і якщо це прочитав апостол Павло, не чути, щоб він сказав, що ти пишеш про мене, що я маю страдати. Якщо ти заслужив і я, то справедливість Божа. Воно має вирівнятися. Він не піднімає питання і не каже, ну, Господь деколи може справедливість свою не пояснювати нам, як по відношенню апостола Петра, який каже, побачивши Івана, Господі, а він що? Бог каже, що тобі до того? Ти йди за мною. Він не все тобі пояснить, твою несправедливість. Но він, якщо ти будеш жити і постійно нести, і казати, Господі, кругом всі зо мною несправедливі, то Бог тобі покаже твою несправедливість, і ти не будеш у виграші. Бійся шукати суда на когось. Бо потім, як він докаже тобі, хто ти, то ти скажеш, Господі, спаси, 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 я біден і ніщ. Дивіться, коли ми читаємо дещо проминем, але пророка Єремії, 25 розділ, такі слова з 12 вірша. «І станеться, як сповниться 70 літ, покараю я вавилонського царя та цей люд, говорить Господь, за їхню провину та халдейський край, оберну його на вічне спустошення.
І спроваджу на цей край всі мої слова, що я говорив був проти нього, усе, що написане в цій книзі, що пророкував Єремія про всі народи. Бо їх поневолять численні народи та великі царі, і я надолужу їм за їхнім вчинком та за ділом їхніх рук. Це в плані політики народів. Євреї віддалися на 70 років в полон. Хтось не знає чого. Тому що сьомий рік був рік суботній. І треба було, щоб земля відпочивала, не сіяти, не жати. Бо те, що вирезе в сьомий рік на землі, було приходькам, людям, які не мають. Но євреї в сьомий рік сіяли. І Бог каже, за те, що ви не давали землі відпочити, не давали, щоб коло вас жили бідні люди, 70 років Бог порахував, ви будете там. Вас завоюють. Я звертаю ще увагу, не читаю на Даніїла, який там знаходиться. Він не молиться. Він не просить Господа, щоб Бог щось Навуходоносору зробив, там непонятно що. Йому треба ждати 70 років. Він служить. І каже, коли прийшло 70 років, то я, Даніїл, вирахував число по пророчествах Єремії і почав молитися, коли треба правильно молитися. А ми казали, лихі люди не знають правосуддя. Хто шукає Господа, знають все. Дивіться, ще одне місце. Післання до Петра, друге, перший розділ, 13 вірш. «Бо вважаю я за справедливе, доки я в цій оселі спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив був мені». Чоловік в літах. Чоловік іде до того, що проповідував, і скоро йому вже назначено перехід, оставити оселю. Але він каже, справедливо, що я маю говорити про прихід Ісуса Христа. Може, це стосується старших, може, це стосується ще когось. Ви вже сказали, ну я вже, що мене? Говорити про прихід Ісуса Христа. Це справедливо. Справедливо. Найти, що справедливо. І тому, друзі, останнє місце – це об'явлення Івана Богослова, 21 розділ, 3-4. «І почув я гучний голос з престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Ось такого ми маємо великого Бога, в якого все. І коли ти щось там несеш, мучишся, подай в руки Господні. Він знає, як вирівняти оці всі тарілочки. Нащо тобі нести його? Нащо тобі нагружатися? Нащо мучитися? А він вирівняє, і сказано, він витре кожну сльозу. Хай Бог благословить, схиляємо коліна і молимося. Амінь.